Привіт! Сьогодні хочу сказати вам про відносини трохи. Це може звучати дуже дивно, проте хочу наголосити на дуже-дуже важливому питанні. Дивіться, біль у стосунках – це добре. <laughs> Так, розумію. А всі почуття. Я хочу довести, що біль – це така, таке почуття, ви його можете відчувати у стосунках, якщо у цих стосунках у вас є близькість. Якщо у стосунках ви відкриваєтеся, у будь-яких, це неважливо, це можуть бути стосунки з хлопцем, дівчиною або з друзями, це, це взагалі про стосунки. Біль у стосунках, він завжди буде, якщо стосунки досить близькі, якщо ці стосунки важливі, якщо ви відкриваєтеся, завжди буде біль. Не тому, що ваш партнер хоче вам зробити боляче, а тому, що ви відкрилися. Коли ви відкриваєтеся, ви, якби, знаєте, якось ручка, так, ви стикаєтеся якимись дотичними лініями з своїм партнером, там, з другом, ще з кимось. А коли ви відкриваєтеся ось ладошкою, вам може бути боляче, так, якщо до серединки а, е, прикоснутися, так, може бути трішки-трішки боляче. А ось у стосунках, чим більше ви відкриваєтеся, свою душу ви розгортаєте, там дуже у нас багато різних речей, самі розумієте. І коли туди дотикаються, це, по-перше, незвично, а по-друге, це приносить біль. І ось цей біль – це добре, це гарно, це класно, це е, мається на увазі, що ви можете бути близькими зі своїм партнером. Близькими, розумієте? Це, це необхідність, це, це та мета, якої ми прагнемо. І зачасту, частіше за все, люди чому взагалі бояться стосунків? Так, ми одразу думаємо, ага, стосунки – це боляче, особливо ті, які вже стикалися з цим болем, люди думають, що стосунки – це про біль. Так, стосунки – це про біль. Але я вам хочу сказати, що немає такого болю, який ви не зможете прожити. Такого болю не існує. Тому що ви можете прийти до мене в терапію, ви можете прийти до когось іншого за підтримкою. Ви взагалі можете прожити будь-який біль. І взагалі біль існує для того, щоб зростати.
З болем ви зростаєте, тільки з ним, тому що це ваша точка відліку, це ваш ріст. Без болю росту не буває. Ми навіть коли народжуємося маленькими, так, в нас взагалі дуже боляче проходять процеси росту. Просто наша там нервова система це все подавляє і так далі, щоб ми не дуже це відчували. Але ви знаєте, як взагалі боляче ростуть кістки? Це дуже боляче. І це саме процес росту. І тому, коли ви у відносинах відчуваєте біль, це не тому, що партнер поганий, це не тому, що з вами щось не так, це ваша точка зросту. Ви стаєте більш міцними. І це класно, це про ваш особистий розвиток. Навіть якщо партнер піде, навіть якщо відносини не вдалися, навіть якщо будь-що, по-перше, з болем ви точно впораєтесь, а по-друге, це ваш особистий зріст. І вже зустрічаючи інших людей на своєму шляху, ви будете трошки, трошки, по-перше, готові, а по-друге, ви вже будете з знаннями того, що цей біль, він, він можливий, тобто його можливо перешагнути. Ви зможете з ним впоратись. Це дуже важливо. Я сподіваюся, так трохи розуміючи це, люди перестануть боятися відносин.